Саме страшне почуття – це коли ти злишся на себе, що ти не бачиш. А ти ж в цьому не винен. Мене звати Перепеченко Олеся, і я є президенткою громадської спілки Всеукраїнська ліга організацій осіб з інвалідністю зору «Сучасний погляд». Чи можливо взагалі людині незрячій самостійно знайти бомбосховище? Ні. Нема жодних або направляючих, або якоїсь інформації, де знаходяться ці бомбосховища. Якщо я знаходжусь десь в незнайомому районі, то це тільки допомога людини, яка буде поруч і яка зможе тебе безпечно привести в укриття. Ми пройшли декілька сходів один раз, двоє, троє дверей вхідних ми пройшли. Це ще не укриття, це тільки хол укриття. І наскільки тяжко незрячій людині тут зорієнтуватись, тому що я думала, ми вже в укритті. Момент вибухів, велика кількість звуків, які дезорієнтують незрячу людину. Ми орієнтуємось на звук. І тому в якому напрямку йти незрозуміло, тому що навкруги хаос. Щодня, виходячи на вулицю, я розумію, що я стикнуся з повними бар'єрами скрізь. І для мене це травматично, для мене це небезпечно. Ти вчора йшов цією дорогою, і вона була рівна, ти знав кожну там маленьку ямку на цьому тротуарі. І тут сьогодні у тебе або прилетіло, або а, якісь з'явились ями, щось розрили, прорвало трубу. І оці а, місця, вони не огорожені, вони ніяк не огорожені.
Відсутність інформації в альтернативних форматах про найближче укриття, відсутність доступу до укриттів – це порушення права на захист життя і безпеки, особливо в умовах надзвичайної ситуації війни.
Зараз дуже багато говорять про створення доступних умов, про безбар'єрність, про піклування для людей і про людей з інвалідністю. Але, на жаль, це лише гасла. Мені не потрібні гасла, мені потрібна безпека.